Якщо ви шукаєте яскравий та незабутній подарунок для людини, що дуже дорога для вас, тоді ви зробите правильний вибір, звернувшись до нас, онлайн-магазину Fama. Або ви хочете за допомогою точного підбору презенту освідчитись комусь у коханні. Для цього ми також будемо дуже корисні. Адже чудовий вибір подарунків, переважна більшість яких були зроблені уручну майстрами світових брендів, зі 100% вірогідністю допоможе вам обрати щось особливе. До того ж, ви можете заглянути до нас та на власні очі побачити потенційний презент. Для цього вам достатньо завітати до нашого шоуруму, що розташований у центрі Києва. І справжня скарбниця розкішних речей відкриється вашим очам. Або ви можете підібрати ексклюзивний подарунок на нашому сайті самі чи з допомогою наших консультантів. У будь-якому разі враження людини, для якої ви шукаєте презент, буде по-справжньому сильним.